Олександр Сак, позивний Стафф, український військовий, підполковник, командир сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», повний кавалер ордена Богдана Хмельницького та наймолодший комбриг в Україні. Олександру двадцять вісім років. Навчаючись у Мукачівському військовому ліцеї, зрозумів, що хоче пов'язати своє життя з армією. Через певні обставини Стаффу не вдалося вступити на факультет розвідки, тому пішов на піхотний у Національну академію сухопутних військ. Коли у дві тисячі чотирнадцятому почалася війна, Сак іще навчався, а вже за рік аудиторію вишу змінив на терикони Донбасу. Воював у Пісках, де й зазнав першого поранення, підірвавшись на протитанковій міні. Але служби не кинув та після відновлення вирушив далі нищити ворога в районі Кримського, що на Луганщині. Потім Волноваха та ще раз Кримське, де й відбувся переломний момент у житті Олександра. Під час зачистки загинув побратим Стаффа Володимир Цірик. Вони були земляками, разом навчалися в ліцеї, академії, а згодом і служили в одній бригаді. Олександр згадує про побратима. Оса був унікальним військовим. У нього була характерна риса. Він ніколи не носив бронежилет та каску, хоча усіх своїх бійців змушував то все одягати. У липні дві тисячі двадцятого на державному рівні усім військовим наказали не стріляти. Тоді набула чинності домовленість про встановлення на Донбасі режиму повного та всеосяжного припинення вогню, проте бойові дії все одно велися. Повномасштабне вторгнення заскочило Стаффа на Харківщині. Він служив у дев'яносто третій бригаді. У лютому батальйон під командуванням Олександра вступив у бій з двохсотою окремою мотострілецькою бригадою Р Ф. Перші колони, які йшли оточувати Харків, палали. Сак разом із побратимами знищили шістдесят відсотків москальської техніки. Ворожа бригада втекла на відновлення і повернулася аж у червні. Після успішних боїв на Харківщині Олександра Сака призначили командиром сорок сьомої бригади «Магура». Сьогодні особовий склад займається бойовою підготовкою на різних локаціях України та Європи. Оскільки до нас почало надходити озброєння з країн НАТО, у підрозділі з'явилися різні зразки сучасної зброї. На звинувачення головного сержанта Маркуса у тому, що керівництво сорок сьомої бригади не розуміє морального духу бійців та не захищає інтереси військової частини перед вищим командуванням, Олександр Сак відповів наступне. У ці непрості дні я закликаю всіх відкинути конфлікти, образи, протиріччя і примножити зусилля для спільної боротьби. Нехай проблеми згуртовують нас перед запеклими боями. Як пальці згинаються в один кулак для удару, так ми маємо об'єднатися. Пам'ятаймо свою відповідальність перед історією.